Всім добрий ранок. Вітаю вас на каналі Щоденник рибалки. Я на річці Дністер. Повінь, трошки вода піднята. Сьогодні основним наміром моїм має бути це ловля на печінку головня. Спочатку я попробую підшукати місце для ловлі, пройдусь берегом, подивлюся, де можна рибалити, яка швидкість течії. Через туман погано видно місця для лову течію, тому трохи берегом пройдусь і подивлюся, вивчу обстановочку. А птахи як співають. Весна. Течія сильна через підйом води. Ледь-ледь туман починає розходитися. Так, ось тут можна попри край на кивочок попробувати. Так, дивіться, друзі, я собі нарізав кусочки печінки. Під час повені рибка любить під берег підходити, тим паче головень. Якщо сидіти тихенько, то можна навіть на відстані метра впіймати. Він чує запах печінки і мав би підійти. Якщо він активний, вже починає харчуватися більш-менш, можливо. Після зими він трошечки голодний, то є надія. Якщо в даній місцевості є клень, і якщо він голодний, то, як правило, не більше хвилини він починає клювати. Зараз буду переміщатись по березі і шукати. На ямі?
Так.
Ні, на ямі там дуже сильна течія.
Ну, а
Потужна, там глибоко і потужно, навіть під берег кидаєш дуже. Так що я пробував мормишки там навіть сильні, то непогане тут місце. Міг би бути тут клень.
Біля корчів. Кінець березня. Весна. Птахи співають, качки гніздяться. І рибка мала би також уже проявляти активність. Мимо. Ні, є щось невеличке. Так, друзі, якась рибка є. М. І це, друзі, головень, клень невеличкий. Так, це є така невеличка симпатична рибка. Клень або головень. Він таки взяв. Симпатюлькін. Давай. А так взагалі, ну, ніяких натяків на покльовку не було, ні? Угу. Все, зараз на червачка закинув. Може візьме, може печіночку не хотіло, так зараз на червачка. Поставив маленьку мормишку і опариша. Знаєте, що цікаво? Що я вчора збирався на риболовлю. Це саме місце. Рано як встав, а тут дощ, вітер сильний. Дивлюсь, тиск на барометрі понизився. І щось я подумав, подумав, думаю. Так. Прогноз невтішний, що дощ буде на протязі дня підсилюватися. І так до вечора аж вечором буде трошки менший. Е, так я задумався і вирішив, що поїду сьогодні. І сьогодні, дивіться, який прекрасний день. Сонячний, теплий. Я пробую тут пройти цими хащами, може знайду якесь місце там гарне. Шкода, мачете не взяв з собою.
Так, прочистив місце. Буду пробувати тут ловити. Пройшло вже хвилин сорок, як я тут, в цих джунглях, прочистив собі місце. І зараз я піду туди, попробую впіймати рибу. Не хоче взагалі-то риба брати, не хоче. <clears throat> Було у мене три покльовки. І то лише одна така більш-менш нормальна, що я впіймав клинчука. А інші покльовки такі були, що навіть не було сенсу підсікати. Ось тут собі сяду і попри течію так буду закидати. Хто це такий? Він клень маленький, симпатичний. Та такий, як той перший. Давай, малятко. Ну нічого, може. Може і більше підійде. Зразу клює. Так, те ж саме.
Так, ну що ж, принаймні щось бере. Але ж і гарне тут місце, дивіться. Туди все кругом вода, там берег обривистий, тут верболоз. І тут таке прекрасне кленьове місце. Прекрасне. Ну я почекаю, може і більша риба підійде сюди. Патичок оцей поставив я на сухому березі, а тепер буквально за півтори години п'ять сантиметрів. Уже вода прибуває. Тобто, тобто це позитивна інформація. І хоч в даний момент клює рибка невелика, однак я маю надію, що може і більша риба підійти. Водичка підбуває, значить рибка йде під берег. Мені дуже подобається тут сидіти в цих корчах. Тут дуже гарно. Вода дзюрчить. Сиджу на природі, повітря чистеньке і милуюся краєвидами Дністра. Так як це моя любима річка. Це була гарна покльовка. А це взяла на пінку. Ще якось бородою зачепився. Маленький симпатюлькін. Так, тут пів води бере якась рибка. Така, друзі, верхоплавка. Тут клює. Вода підбуває, я вже ось у воді тут сиджу.
Так аби хоч клював. Ну, дивіться, клює, якщо взяти, наприклад, поплавкову вудочку, то я можу ловити зараз верхоплавку. Я бачу, вона тут є. Вона іноді атаку на опариша робить. Але минуле відео у мене вже так і було, що ловив я верхоплавку. Ну а сьогодні мені хотілося б клена половити, головня. Не хоче, не хоче клень брати. Сьогодні клюють тільки малі. Хоч немає великої риби сьогодні. Однак мені тут дуже приємно бути на Дністрі. Рибка все рівно покльовує. Тут дуже гарно, сьогодні дуже гарна погода. Так, Дністер ще остаточно він, звичайно, не проснувся. Ще треба трошки часу, щоб гарне клювання було. Взяв поплавкову вудочку і зараз попробую. Ух, тут уже так затоплює конкретно. Ух ти! Назад що доведеться плисти? А я ненадовго. Ще годинку, може дві, подивимося. Да. Тут був острівок, як я прийшов, а тепер уже кругом вода. Що ж, попробуємо. А от вона і клюнула. Така симпатюля. Сьогодні я їх брати не буду. Минулий раз я брав, зав'ялив своєму товаришу. І він посмакував з пивом. Опля. Клас.
Тобто верховодочка, друзі, бере охочіше, як головень. Ну це очевидячки. Невеличку глибину. Опля, і отако. Ух, яка красуня. Притопила трошечки. Бачите, друзі, верхоплавочка бере просто чудово, а головень ще не активний, принаймні в даній місцевості. Невеличку глибину я зробив, ну, сантиметрів двадцять-двадцять п'ять. Тут, друзі, у мене жилка номер вісімнадцять, повідець чотирнадцятий, а поплавок вага три грама. Це не для верхоплавки. Звичайно, якщо би однограмовим поплавочком, я думаю, тоненькою жилочкою, тут би можна, ну взагалі на Дністрі, там де є верхоплавочка, можна би було гарно відтягнутися. Вона зараз активна, проблем особливих я не бачу, щоб її впіймати. Якщо навіть такою, я би сказав, грубою снастю ловлю, Ух, гарнюня. Піддразнив, і вона клюнула. Так, ще разочок. Ну, взагалі я вам скажу, що клює чудово. Чудово клює. В принципі, за кожним закиданням, якщо правильно відрегульована снасть, її можна ловити. Деколи трошки можна підіграти поплавочком, вона це любить. Так сказати, підразнити її, заохотити. У мене вже тут в ящик, в ящику, половина ящика вже води, я весь у воді стою. Так, а коли прийшов сюди, тут був острівець. Водичка підбуває. Ух, це, мабуть, саме більше сьогодні. Та, чудово. Але сьогодні я їх всіх відпускаю, не беру. Сонечко ще трошки вже буде за гору ховатися. Вже йде до вечора. От і все на сьогодні. Провів я прекрасних півдня на Дністрі. Пробував я різні місця. Пробував я ловити різну рибу. Великої не було, однак дрібних верхоплавки і клинчуків було достатньо. Верхоплавка дуже активна, а клинчук пасивненький, я би так сказав. Я побачив чудовий Дністер, я насолодився співом пташок і зараз щасливий, задоволений, повертаюсь додому. Дякую, що були зі мною. Прощаюся з вами і кажу миру вам, любові, злагоди і добра. З вами був Щоденник рибалки.